Миколаїв отримає ще дев'ять нових тролейбусів з автономним ходом. Розширення тролейбусного парку відбудеться завдяки угоді між Миколаївською громадою та Європейським банком реконструкції та розвитку, яку було підписано на полях Міжнародної конференції з питань відновлення України. Вона відбулася у Римі десятого та одинадцятого липня. Секретар міської ради Дмитро Фалько в етері програми «Діалог» нагадав, що фінансування угоди забезпечене за підтримки уряду Данії. Ось що він сказав з цього приводу.
Власне, нові тролейбуси себе дуже добре зарекомендували. У нас сьогодні, скажімо так, рухаються вони по місту, вони всі з автономним ходом, ну ті, що нові ми отримуємо, що дозволяє їм якби нові маршрути побудувати, віддалені райони і так далі. Таким чином, мережу електротрансу буде буде розвиватися, її буде розбудовуватись, а завдяки цим дев'яти тролейбусам зможемо ще нові маршрути побудувати. От, наприклад, дуже цікавий у нас сьогодні є маршрут, да, з залізничного вокзала в Корабельний район. Е, власне, ну, люди мають змогу без пересадок діставатися, зручний транспорт, сучасний. Е, бачу, в контакт-центрах інколи бувають скарги на те, що не працює кондиціонер. Це там тимчасові явища, швидко все усувається, люди мають комфортний сучасний транспорт і швидко, і швидко можуть дістатися.